Доброго дня, друзі, я вас вітаю. Сьогодні трішки хочу з вами поговорити про фальцеву покрівлю та показати вам, що маємо ми у продажу. Давайте дивитися. Дивіться. Маємо ми фальцеву покрівлю у двох розмірах. Це 50 ширина картини та 25 ширина картини. Це у нас 25-ка. Такі малюночки вона має, дивіться. Дуже файненький, гарненько виглядає. Розміри по довжині робимо під замовника. Кольора є різні, матові, глянцеві. Також є такі 50-ки. Дивіться. Обична, рівненька, з полосами. Тобто є з чого вибрати. В товщинах робимо тільки в 0,5 та 0,45 товщині металу. Виробник також є на вибір. Замовляти де таку черепицю, друзі, я думаю, ви вже здогадалися. Вам я бажаю доброго, гарного дня. До побачення.